У Melitopol, адміністративний центр у Запорізькій області, російські війська зайшли майже одразу двадцять шостого лютого. стоп'ятдесятитисячне місто відзначилося активними протестами і креативними акціями супротиву. Учасники руху опору наважилися розповісти, як усе відбувалося.
Це неймовірно. Уявити собі подібні дії раніше, ну, скажімо, в тому ж Melitopol. Люди не могли просто сидіти вдома. Їм треба було вийти, тому що вони звикли бути вільними. Вони не могли і не хотіли залишатися в цих своїх домах і боятися. І це абсолютно нова культура, абсолютно нова ідентичність. І це нова Україна.
Ми бачили супротив, який демонструвався з Melitopol. Це такий от о, потужний піар-хід, який допомагає триматися всьому регіону, тому що ну, Melitopol є такою метрополією для південної частини Запоріжжя і навіть частини Херсонської області.
Я только что пытался подойти поговорить.
Вон такая колонна едет сейчас в Melitopol.
Ми не вірили, що взагалі таке може статися, але коли нам вже сказали, що танки стоять на в'їзді в Melitopol, то то вже сумніву не було, що вони зайдуть.
Перші кілька, два або три дні були активні бойові дії, тобто ми чули звуки вибухів, ми чули звуки пострілів, ми дивилися з новин, там показували місцеві пабліки, показували відео з наших, ну, з центру міста, де було все це. Потім почалися мародерства жахливі, А Т Б розгромлене, всі оці Ельдорадо, крупні магазини.
А зачем ты берешь? Ну все берут. Все берут. Не, я могу оставить, но мне не надо. А зачем берешь?
Мене дуже сильно накрило, і я зрозуміла, що треба щось робити, коли почалося мародерство. <laughs> Це був перший раз, коли я плакала за цей період. Я, я вила просто, я, я не розуміла, що відбувається і чому люди це роблять. Коли просто ми повільно так їхали машиною по вулиці і все це бачили, і мене трясло. Я, я просто кричала, я не, ну, що вони роблять, куди вони несуть. І я кажу, ні, треба щось робити, треба кудись виходити, показати світові, що Melitopol – це не тільки про мародерів.
Поймали каких-то рецидивистов во дворе. Всех привязали к деревьям.
Я вже не пам'ятаю, хто саме надіслав, але хтось от з нашої проукраїнської спільноти, що завтра ми збираємось о дванадцятій на площі на молитву.
На міжконфесійну молитву завтра приходьте о дванадцятій до пам'ятнику Тараса Шевченка. Я сказала, сто відсотків будемо. Це незабутньо, тому що прийшло нас небагато, було холодно, був якийсь дощ такий.
Для мене це було радше про показати позицію. Ми вийшли, нас було не дуже багато в той день, я думаю, це було до ста людей на першій молитві. Був страшенний дощ, тобто всі були з парасольками, хто в чому, але ми вийшли. У нас був величезний плакат «Melitopol – наша земля».
Домовилися о дванадцятій щоденно збиратися на акцію спротиву. Тільки прийшла додому, одразу написала в Фейсбук, беремо з собою ось таку символіку.
Ми вирішили піти туди, де була їхня одна з баз окупантів.
Ці зет, вони були повсюди. І вже потім з кожним днем їх ставало все більше, і не було жодного кутка в місті, де де можна було б не побачити їх. Їх було дуже багато.
Доєднуйтесь до нас кожного дня о дванадцятій нуль нуль. Площа. Melitopol, вставай!
Це одне було питання, що ви тут робите, без вас було добре. А вони на це, ну, в, в, в них просто, в них, ну, от ми прийшли, ми от, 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 все, що, що вам не, не подобається, ми от тут, от і... В них нема, не, не, нема відповіді на ці питання, ну, от вони, от, от вони стоять і, і стоять.
І почалося, їхали машини, оці їхні бобіки по вулиці. Дівчата почали їх зупиняти, один чоловік там ліг під колеса,
Убийцы! Домой нахуй отсюда!
Солдаты некомфортно себя чувствуют, э, видя, что люди не ведут себя как, э, как в России. Когда стоят и все, здесь э, не то. Видя нас, они думали, что мы их встречаем. Они им ручкой машут, а когда уже более понимают, что им, э, как говорят, они зак- закрывались.
кидалися прямо на капот. Ну і ставили питання, да, в агресивній формі, але ставили питання, чого ти сюди прийшов.
Райадминистрация, где у них штаб был, и мы пошли туда, и выскочил там укрепление у них, и пулеметчик. И бабушка вышла, им э, средний палец тычет и говорит: сынок, куда, на кого ты целишься?
Стреляют, стреляют, запугивают. У нас люди ничего не боятся. Руки трусятся, ё-моё.
Коли е, я побачила, що стоять ці солдати, поряд цей е, боєць Росгвардії, і в нього вівчарка поряд. Це якось у фільмах про Велику Вітчизняну, як оцю, оці, ну, німці. Дійсно фашизм, тому що, ну, я ж говорю, ця картинка, коли вони от стоять, вони на тебе дивляться, і в них собака поряд.
Я вела ефіри з першого дня, і нас дивилася вся Європа. Просто люди мені писали з Естонії, з Латвії, з Грузії, з Британії, з Германії. І я роз-, зрозуміла, що поки є інтернет, поки нам ще нічого тут не заглушили, хоча вже були ці дзвіночки, що будуть глушити зв'язок, що треба максимально це все показати.
Наш народ, он будет освобожден.
Ну, на эмоциях я к ним подошел. Ну, что вы здесь стоите? Один говорит, а что нам лежать? Я говорю, знаете, я, чтобы все легли. И меня тычет автоматом в пузо, говорит, э, вы, говорит, украинцы, бесстыжие. Мы вас приехали спасать, а вы не рады.
На Майдане кто кричал? Москаляку на гиляку кто кричал?
І оце ми пройшлися цією ходою, зупинили ці кілька машин, вони постріляли в повітря. Ну от не було взагалі страху. Ти не розумієш, куди вони стріляють, якщо ти стоїш там, да, тебе закривають, і ти не бачиш, він стріляє в повітря чи в тебе, але не було страшно. Я пам'ятаю, що я знімала щось і закричала, у мене телефон випав. Я така, блін, телефон. Ну, тобто я кричала не тому, що мені там настрашили вони мене, то, що в мене телефон впав, а мене люди дивляться.
Melitopol. Мирне населення вийшло на мирний мітинг, мирні протести проти окупації. Почали стріляти по мирним жителям. Поранили ногу. Люди були безоружні, люди підіймали руки догори. Ми просто вийшли на протест проти цієї окупації.
Вот что эти уёбки, блядь, делают в нашем городе.
І так було холодно, але все одно люди приходили. Ну, так, кожен день це, це, це було вже як, ну, потрібно, воно без цього вже, ну, було важко.
Ми приходили додому іноді в шість вечора, виходили в дванадцять. Ну, це правда. Правда, стоптувалося взуття. Дуже дивувало те, що сусіди моцні пацани виходили, питали, як там, чи стоїть Україна, чи ні. І ми у них питали, а чого ви за нами не йдете? Та ж у нас маленькі діти. Я говорю, а це хто біля мене йде? Не дитина?
Ми іноді ходили дуже довго, у мене годинник, крокомір показував тридцять тисяч кроків. Ми з мамою приходили, ми просто валилися з ніг, і а, <laughs> навіть смішно, в мене і в мами взуття стерлося після мітингів.
Найбільшу кількість людей ми зібрали якраз на Масленицю, Колодій Масляна. Ми зробили таке величезне опудало, ми роздрукували цю його морду. Ну, прям зробили от живий Путін тобі. На палю його насадили і носили, як на Масленицю носять оцю маланку там, чи що вони носять. І повели людей за місто, туди на південний виїзд, щоб там його спалити. Там є така площадка, де можна розмістити людей. Тоді нас було до п'яти тисяч.
Це був такий перформанс, долучилося ледь, ну, кілька тисяч людей. Всі так раділи, тому що Путін горить, навіть якщо це був не справжній Путін, але це було чудово. Ну, справді така була атмосфера свята.
І люди дуже, ну, це сприйняли, знаєте, з таким прям захватом. Це було до мурах. У мене зараз мурахи, тому що ми його так феєрично спалили. Це було прям, знаєте, дуже торжественно. Ми постійно вигадували якісь перформанси для людей, щоб об'єднувати. То ми спалили це опудало, то ми потім знімали звернення до зе ес у.
Ми віримо в вас! Ми ждемо вас!
Потім ми робили звернення до російських солдатів. Ми брали такі величезні колонки, записували їм російською мовою. Там так само дуже моторошно все було слухати. Ми робили літачки. Один хлопець зробив, приніс отакий величезний пакет літачків з інструкцією, як здатися в полон, і ми ці літаки запускали їм за паркан туди.
Потім почалося жорстке придушення наших мітингів, то потім почали людей в'язати і закидувати в автозаки, і в'язати їх не просто цивілізовано, типу, пройдемте, а виривати з натовпу, хапати, кидати в автозаки. Одна з жінок, яка була з нами на протестах, ця жінка почала сперечатися з окупантами. Вона почала їм казати, що ну, ви тут, вам тут не раді, будь ласка, їдьте додому. Вони її вихоплювали чотири озброєних чоловіка вихоплюють одну маленьку, худеньку жінку з наших рук. Ну, я тримала її всіма силами, але, на жаль, я не змогла її втримати.
Вона дуже плакала і говорила про те, що я її не втримала. Я кажу, ну, ну при чому тут ти?
Ці люди, їм все одно, хто перед ним.
Вони маму вдарили прикладом автомату по руці, в неї рука потім напухла на другий день.
Я доньку швидко витягую, і воно ж залізний автомат. І отак мені сюди, тут воно якось до сих пір не дуже проходить, але, мабуть, там щось порушено. Отак його, ну, лупнув добре мені по руці. Ну, я тоді того не усвідомлювала, що воно мене болить. Я вихватила доньку.
Оцю жінку Наталю забрали, витягнули буквально нас з рук і потім волочили по землі до автозаку. І Наталя потім розказувала, що в автозаку були ще кілька чоловіків і жінок. Чоловіків били, прям били. Їм били ребра, ламали. Ну, тобто це було прям жахливо насильно.
Усі директори були єдиним фронтом проти того, щоб відновлювати освітній процес в місті Melitopol. Яке рішення приймає директор, як він себе поводить в такій ситуації? Він стає взірцем для своїх працівників. Десь хвилин тридцять на двадцяту подзвонили у двері. Ми все зрозуміли з чоловіком. Кажу, а коли мене відпустять? Як я буду добиратися додому, бо вже ж маршрутки не ходять. Ну, в общем, коли ми доїхали до місця призначення, мені сказали, що сьогодні у вас будуть інші плани, <laughs> маршрутка додому вам не знадобиться. І тоді ж мені сказали, що ви саботували освітній процес, ви відмовилися співпрацювати, і тому ви будете покарані за це. Завели в гараж. Ну і оскільки мене перевезли останньою, то мені було, ну, легше від того, що в цьому гаражі я вже зустріла своїх людей, як то кажуть. От. Так, нам е, давали е, кип'яток, давали пакетики, два пакетики чаю давали на всіх. <laughs> От, е, давали сахар, печиво якесь просрочене, якусь армійську кашу таку. Ми не розуміли, скільки ми там пробудемо. Було дуже, дуже страшно. Не буду брехати, було дуже страшно. Ми не розуміли, що з нами вчинять. І думали, що нас можуть вивезти на територію Росії. І думали, що нас взагалі можуть розстріляти. За ці дві доби от жодна не скиглила, не плакала, всі трималися. Думали, що ми будемо говорити, якщо нас викличуть на допит. Дві доби Нас не допитували, нас нічого не, нікуди не запрошували. Знаєте, у них така сама основна задача – це щоб усі боялися. Щоб всі боялися. Ну, дійсно, ми дивимося, як живе Росія. Жодного мітингу. Вони десь тихенько говорять про те, що да, їм щось не подобається, але ж вони не борються. Ми виходили з чоловіком на мітинги, і що мене вразило на мітингах, що на цих мітингах було дуже багато людей, різних людей, різних професій, різного віку. От. А коли ти приходиш на мітинг, то ти там зустрічаєш саме тих людей, які думають, як ти думаєш. От. І ти розумієш, що ти не один такий. От. І це, це, я не знаю, наскільки ми допомогли тим, що ми виходили на ті мітинги, да, мирні, наскільки от, оце, оце, оці всі заходи допомагали саме кожній людині, особисто мені.
Звичайно, є і спротив, і є люди, які не, ем, ну, не входять до всього, до цього спротиву, але вони чекають. Це і багато моїх знайомих, котрі вірять. І, і от ровесники мого сина, вони теж вони за Україну, вони дуже-дуже чекають.